У цьому відео ми поговоримо про страту короля Людовіка XVI, один з найважливіших епізодів Великої Французької революції. Розглянемо, які події та причини призвели до цього трагічного моменту і яке це мало історичне значення французькій державі. Людовік XVI став королем Франції у 1774 році, але його правління припало на час глибокої фінансової кризи. Спроби реформ зазнали опору з боку дворянства, а народ страждав від податків і нестачі хліба. У 1789 році вибухнула Велика Французька революція. Людовік намагався втримати владу, але його звинуватили у зраді революції, що зрештою призвело до його страти. У 1791 році Людовік XVI спробував втекти з Парижу до Варена, щоб приєднатися до контрреволюційних сил. Ця спроба завершилась провалом і остаточно зруйнувала його авторитет. Народ сприйняв втечу як зраду, а революційні сили вимагали усунення монархії. 10 серпня 1792 року натовп штурмував Тюїльерійський палац, після чого короля було заарештовано, монархію скасували, а 21 вересня 1792 року було проголошено Першу республіку. Людовіка XVI, який тепер іменувався громадянином Капетом, ув'язнили у фортеці Темпель, готуючи до суду. У вежі Темпель Людовік з родиною перебував під суворим наглядом. Умови були важкі, але їм дозволяли читати й молитись. Король писав листи, готувався до суду і намагався зберігати гідність, тоді як Марія Антуанетта страждала від принижень, а їхній син Дофін помер у неволі. Питання про долю Людовіка викликало запеклі суперечки в національному конвенті. Жирондисти пропонували вигнання або м'якше покарання, тоді як якобінці наполягали на страті. Короля звинуватили у зраді, у змові з іноземними державами, спробі знищити революцію. Процес, який розпочався 11 грудня 1792 року, мав ще й не тільки як судовий, ще й політичний характер. Конвент прагнув довести, що навіть монарх підкоряється закону. Після тривалих дебатів кожен депутат конвенту особисто висловлював свою позицію, і 17 січня 1793 року більшість проголосувала за смертний вирок. Людовіку повідомили вирок увечері 20 січня. Йому дозволили провести останню ніч у молитві та розмові зі сповідником абатом Едшем. Король попросив прощення у Бога і залишив духовний заповіт. Він попрощався з родиною, обіцяючи бути мужнім до кінця. За свідченням очевидців, його дружина і діти плакали, але він зберігав спокій. Вранці 21 січня він відправив месу і прийняв причастя. Потім наказав камердинеру передати його перстень Марії Антуанетті. О 8 годині його вивели з вежі Темпель і посадили в карету.
Його привезли на площу Революції, де стояла гільйотина. Перед стратою він виголосив коротку промову, заявивши про свою невинність і прощаючись із народом. Його слова були прикриті барабанним гуркотом. О 10 годині 22 хвилині ранку лезо впало, і натовп вибухнув криками: «Хай живе республіка!» Страта була сприйнята як акт справедливості і утвердження народної влади. Подія мала величезний моральний і символічний ефект для всієї Європи. Історичне значення страти Людовіка XVI полягає, що його загибель стала кінцем монархії у Франції, символом приходу до влади народу. Вона утвердила рівність перед законом, але водночас відкрила шлях до терору та політичного насильства. Для Європи це був знак розриву між старим і новим світом та урок про відповідальність правителів перед народом. На цьому ми завершуємо дане відео. Дякую за увагу та до зустрічі!